Христос Воскрес, бусі! Я знову з вами, я з'явилася. Ми сьогодні ночуємо у бабусі. Поїхали, забрали бабусю Ніну, це що тьотя Ніна, і ми вже мами порозкладали всі подаяння на суботу, на Байбузівське кладовище, на Концебівське, на Пужайківське і на неділю на Байбузівське і на Пужайківське. На скільки? На 4, на 5, на 5 кладовищ. Зараз покажу. Це те, що я спакувала сюди на дідусів, бабусів, на Дімину маму, квіти Діминій мамі, це до дядька Сережі поїдемо. Це вже тут пра-пра-пра, це ще дідусі, бабусі, це ще дідусі, бабусі, це ще, це ще. В общем, дуже багато. Завтра вам познімаю проводи, як ми куди їдемо, як ми застилаємо. Зазвичай, ну, ми по-іншому сиділи. В нас, на нашій місцевості, було прийнято, що коли приходимо на проводи, ми сідаємо і там обідаємо за столами, застилаємо, їмо. Потім це відійшло із ковідом, і з війною. Але війна закінчиться, і ми далі будемо сидіти біля наших рідних і обідати. Так що я вам просто покажу, як ми завтра їдемо, як застилаємо. Потім уже як я завезу маму тютю Ніну в Байбузівку, ми поїдемо в Концебу, потім з Концеби знову в Байбузівку, і з Байбузівки вже на Пужайки. І це завтра. А післязавтра буде далі. Оно. <laughs> Бабуся годує Мирона. А що тобі, пюрешку? А ні, не пюрешку. Мирон, можна в твій батут? Дякую. Ну, хто б сумнівався, Мирон. А можна я тихенько просто полежу? Удвох полежимо, да?
Да.
Що, ми сьогодні ночуємо з бабусями?
Да. Ти.
Боже, боже, Мирон, Мирон. Синочка. Все, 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 зайчик, все, все.
Ні, нет.
Син, це для мами дуже. Мирон, Мирон. Господи, я думала, я тихенько полежу. Я вже вилізла, <laughs> бо мене вже там укачав. Мироник далі стрибає. Помили сьогодні в Севрані вогончика, щоб завтра красунчиком був. Куди ліземо? Йдемо в хату? Ні? Штурмуємо вірші, бусі. Не хоче вчити вірші. Дали нам чотири штуки, ми там лежали, вчили. Ой, щось важкувато дається, але нічого. Вивчимо. Надіюся. Мирончик прокинувся? Вілька, а ти прийшов Мироника будити? Малий, що ти? Що таке?
Дивіться, зараз їдемо з мамою, будемо застилати на кладовищі лавки і стіл. І будемо їхати з кладовища. І я заїду, візьму свої туфлі, колготи, бо я якби готувалась до теплої погоди. <laughs> У мене босоножки, гола нога, а треба вдівати колготи і туфлі. Сукню, а зверху ще й буду курточку вдівати. Чи свій піджак. В общем, я готувалась до тепла. <laughs> Погода щось така сьогодні прохолодна. Я, якщо чесно, думала, після Пасхи вже буде тепло. Хай до Пасхи були там коливання. Але зараз не знаю, що це воно так. Ну нічого, головне, щоб Мирончик не замерз, йому там і колготи теж буду вдівати, все, що було тепло. А так ми вже зібрані, спаковані, все, і будемо вирушати. Це ми сьогодні бусі на проводи, а після провід у нашої Натусі день народження. Уявляєте, як випало на проводи? Пам'ятаю, колись ще давним-давно, як ми жили у Шевченківській хаті, то проводи були випали на тата день народження, 3 травня то вони були. І то мені здається, що чи як в Байбузівці були, чи вже в неділю? Ні, наче як в неділю. Наче як в неділю. Угу. Бо тата всі вітали якраз там з днем народження.
Снимай на видео.
Я знімаю. Христос воскрес.
Христос воскрес.
Ага, воістину воскрес. Ти такий українець, да?
Так.
А тепер одягаємо зверху ще теплу сорочку, да?
Так.
Так, бусі. Оце ми такі з Миросиком. Я вже в курточці, така в мене сукенка.
Мама!
Що?
Мама, я...
І я в туфлях воно, бусі, бачите?
Мама, мама, тетя, а я їжак.
Ти їжак? У нас тут трошки творчий безлад, бо три дівки збиралися. А мала йти я бусі в оцих босоножечках. Вони там кругом ножки тако. А йду в туфлях. Мої дівчата, то мій хлопчик, Мирончик. Все, носимо вже кошики. Мама вже в стіну тримається <laughs> на туфлях. Ні, лишайся в туфлях.
Ну, я ці хоч кину в машину.
Так, ці в машині хай будуть. О, це теж дуже гарно. Тьоть Нін, подивіться, як в балетках хорошо.
Диви.
Все-таки ти взяв олівці, да, Мирон? Куди ви йдете? Кудись пішли. Взяв?
Цукерку взяв, а кубика лишив.
То кубика забери, Мирончик.
Мам, на тобі.
Давай, давай, дякую.
Я теж хочу.
Бери, можна. Якщо дітки хочуть, хай беруть.
Спасибо.
Варюшка, я тобі потім дам, тобі Полінки, добре? Із дідусів вам даю. Хорошо? Із дідусів візьму і вам дам. Ти коло бабусі Ніни зараз, да, тако? Старша наша. Русланівна. Лиш конфети вибирає. Найшов, бери ту, яку хочеш. Він в бабусі Ніни поїв ті, що він хотів. Да, Мирончик?
Да, мама.
Мам, що це, мам?
Хто там? Ти і я.
Мам, що це, мам?
Воістину воскрес.
Мама, мам, що це, мам?
Що це? Гвоздик. Гвіздок. Гвіздок.
Ма, давай. Ма, давай.
Да? Скажіть, воно іменно під це плаття так хорошо.
Сірник упав. Вирівняти.
Дивись, бо ти впадеш з скамейки.
Я тримаю його.
Дівчатка не приїхали з вами?
Ні, не приїхали.
Ми вже в Пужайково, да, Мирончик?
На ручки.
На ручки? А маму візьмеш на ручки?
Так.
Давай, бери маму. Бери мене. А що, Бусі, колготи в руках, я вже боса. Як я в молодості на тих 15-16 сантиметрах ходила, я не знаю. З непривички, капець. І що, считай, я з Миросиком вже четвертий рік, перед цим рік ні. Ну, з 8 років я точно вже в туфлях не ходила. Беру свої туфлі. Все, Бусі, перший день привіт відбули, розочка урвалася. Зараз будемо обідати, переодягатися, що там, боже, з обіду ми їдемо до Натусі нашої на день народження. А завтра знову у нас ще два кладовища. Зранку заїжджаємо в Байбузівку, залишаємо, застилаємо, а потім їдемо на Пужайків. Погода краща стала, так тепленько вже. Все, я в халаті, зараз трошки пообідаємо, пом'янемо і ляжемо відпочинемо, бо дуже ноги болять в усіх. Мирон був на вулиці, бігав, замкнув нас, я вилазила вікном, він побачив, що я вилізла вікном, і тепер він тільки тудою і лазить.
Ів.
Автомат.
Автомат?
Мам, хочеш мені там?
Гордюша дав?
Так.
Ну, це добре, Мирон.
Що?
Кажу, це добре. Ти куди?
На, там?
Ну так не можна.
На вікно хочу. На вікно.
Так двері вже відомкнені, Мирон. Ми ждемо дівчат, поїдемо поздравляти Наташу з днем народження. До путівку в Парижі їй подаруємо з Мироном. Та й хай їде. Це ти мені розкажи, куди ми їдемо?
Додому, до Полінки.
Та ні, на день народження. До кого на день народження?
До Наташки нашої. Наташа!
Я думала, це я одна в Христос воскрес! А Боже! Добрий день!
Слухаю!
Мирон, ти поздравив?
Це тобі.
Спасибо, дай тебе цьому.
Народження. З днем народження.
Давай.
І це від нас, з днем народження.
29 ромашок.
Дякую.
Десь буде коляться. Це вам і це теж вам.
Дякую. Дякую.
Тримайте міцно. Варвару знімаю.
Спасибо.
Щастя, здоров'я, многая літа.
Спасибо. Мирним небом. Особливо велика.
Все, ми вже приїхали на торт в бусі.
Таке сразу поставила.
Зараз будемо їсти торт. А торт із м'яса? Наташа.
І з м'яса теж, і з того, і з того.
Ми таке любимо.
Да-да-да.
Що там таке?
Та нет! Мама, хто там внутри?
Ну це взагалі твоє, нічого.
Що там? А ну подивись. Він не помне, що він привозить сюди. Каже, я тут давно був, да?
Смішний, така кофта така довга така.
<laughs>
У мене.
Так, я вже.
Я сміюся, що з нього в нього давно.
А в мене що ні? Все. Тут уже, боже.
Диви, Маша, Маша, Маша!
А ну покажи. Маленька Маша.
Там мама.
Мирончик, давай забиваємо собі фортові місця. Так, щоб ми сиділи і нам було удобно. Да? Хто на світі всіх миліше? Ну запитай у нього.
Я, мама, я.
Ти? Звісно.
Я хочу я, мама.
Ну, так остань, подивись в дзеркало і запитай, хто наймиліший в світі.
А ти хочеш запитати?
Це я.
Це я.
<laughs>
Варя скромності.
Смішно.
О, ця весільна кровать.
Мама, моє.
Хто-хто?
Собаки на положу. Мама, а де моє? Дай, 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 пограю. Я. Ладно.
Нема батарейок?
О, тумбочка.
Я думаю, Маруся вже з батарейками не дуже працює.
А це тумбочка.
Шухлядка.
Чого ти танцюєш?
Боже, боже, боже.
Писала.
Красота.
Мама, диви.
Що, Мирон, привітайся з бабусею.
Крокодил, мама.
Що треба казати?
Христос воскрес!
А я казала, Христос воскрес.
А диви, який крокодил.
Да, ой-ой-ой.
Так мало времени в хаті, а вже нема де стати.
Ну, бо Мирон приїхав. Розпаковку робить.
Обруч є, да? Ніхто не відстає від нього, всі однаково зробили.
Колись я нашла. Бабусь, а чий?
Чий це? Це, напевно, Полінка. Полінка чий? Да. Полінка чий?
У мене.
Тримай.
А ви там не толочите нічого, молодіж?
Нет. Мама, я нашел клубнику.
А? Ти знайшов?
А я туда нашла. Мам, почему у Полинки є клубника?
Три?
Оля.
Бо вона теж знайшла.
А в тебе що, нема?
А хто? Діти? Саранча.
Мирон скаже, що у нас нема тут саранчі.
Мирон, а може б ти сам їв, а не тьотя тебе годувала?
Відкривай рот. О.
У мене клубника десь.
А, господи.
Не все вирвали?
Не гарний.
А, Наташа, там до тебе хтось прийшов.
Хто там прийшов?
А ну піди подивись, хто там, Мирон. Мирон, іди подивись. Спитай, тьотя, як вас звати? Подружка.
Я?
Тьотя Яна.
Мама, це Яна прийшла.
Тьотя Яна, Мирон.
Це Яна, вон Яна.
Тьотя Яна.
Тетя Яна, вон.
На, на. На.
Мам,
А.
я виграв.
Я бачу.
А, Мирон, що тьотя дасть?
Ну куди ти мені даєш?
Що треба казати? А ну покажи яєчко.
Яєчко, мам.
Яєчко.
Скільки на клубника нашлось. Ось скільки на клубника нашлось.
Щоб твої всі мрії збувалися, коротше.
Ось скільки Яна.
Боже, Оля!
Все, все, поздравляй, поздравляй. Я клубнику буду їсти. Дівки стісняються.
Диви, скільки.
Улибайся, цвіти, пахай. Бажаю.
Ти бабусяніну забрав?
Ні, я.
Мирон, ти будеш, бо я зараз з'їм. Так, бабусин транспорт на місце.
А де он, мам? А де он? Де он, мам? Який торт, мам?
О, Наташа спекла собі, да?
Мам, я хочу їсти торт їсти.
Красу таку. Шашлик, а потім торт, Мирон.
Я не хочу шашлик.
Там червоний оксамит всередині, синуль. Цей фруктовий? А ти два зробила? Капець, я вже хочу.
А що я себе обділю?
Я вже хочу. Хлопче, <laughs> що ти зробив? Що таке, Варюш? Давай я тебе на руках перенесу, давай. Та ми в хату вже за стіл йдемо. Давай на руках.
Давай, Саша, раз, два, розсілися. Хто що п'є?
Ну, та й заходь туди, да.
Інна нічого, Оля шампанське. Передай ще стаканчик.
Варя каже, я вдома їла голубці з рисом. А скрізь не з рисом? Не знаю. Мама навіть з це їла.
Що, футболісти? Хто там упав, Варя? Ти? Ні?
На, як це.
Мам, де там я?
Ну, що я тобі пожелаю самого всього найлучшого щастя, здоров'я тобі. Такого чоловіка, щоб тебе поважав.
І мене.
І тебе, і маму твою, і головне, тебе всьому тебе підчинявся. Це саме головне. Щоб ти сказала, він всі твої примхи виповнив.
Бідний ти чоловік.
Вийшло, що мама тебе сама воспитувала. Ну, ну хорошо воспитала.
Ну, хорошо
Ти вийшла хорошою людиною, достойною, своїй професії достойна, всьому понімаєш, нас не забувайся. Що ми тебе попросимо, ти нас завжди виручаєш.
Це ви про важіння куди чи що, Таня?
Ні, ну бо це так серйозно, бо як нам що треба, вона завжди нас під це виручає. У нас нікого нема, ну вони у нас.
Все.
Ми в нас двоє.
Може, поїдьте і там більше вибереш, там є що вибрати.
Чуєш, дивися.
Ми за там її навчила, він тако лягає на спину, щоб живота йому гладити.
Приїхала я Кірою вчора ввечері.
Витерся отак. Давай, виключай. Отак.
А тепер
Співай, гайда.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Наташа, з днем народження тебе.
Молодець. Да? Кусай торт. Кусай, бери, кусай.
Я тобі розрішаю.
Отак, молодець. Та щось ти мало вкусив. Треба більше.
А ну, знай вкус. Свічку не їж.
Ще кусаєш? Давай.
Варя застіснялася трошки.
Варюша, тепер ти.
Давай ти.
У душі червона калина похилилася, що нас наша слава Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну розвеселимо.
Слава Україні!
Бабка, вам якого?
Такий гарний, да?
Мама, я хочу.
Красивий. Біленький тільки. Ну так перела. Мирон, іди сюди, син. Пока-пока.
Пока-пока. Пока. Пока. Пока.
Мироник дивиться мультики, бабуся. А я вже буду збиратися. Добрий ранок. У нас сьогодні підйом раніше, і ми виїжджаємо раніше, бо там починають правити раніше. У мене сьогодні той самий прикидон буде.
Так що помаленьку починаємо збиратися. Все, ми в діти зараз вдіваю куртку, ноги натерла, <laughs> їду в цих, а потім перезуюся. Там вже всі готові, всі вже воно в діті, то все.
Кофточку свою красиву. І я вдіну.
Диви, у тебе біле, я диви.
І в тебе біле.
Ти береш телефон?
Ой, і Мирона телефон коло кавомашини на зарядки. Да.
У машині?
Да, зайчик. Що ми купимо?
БМВ.
БМВ? Ну, дороге, синулечка, за ним треба дивитися дуже. Та за всіма треба дивитися, але то в обслуговуванні дуже дороге. Розумієш? Елвіс на зв'язку, бо ми вже йдемо з мамою. Зараз поставимо і їдемо в Жеків. Так. Будемо їхати тоді звідти і заїдемо, да.
І тоді викинемо ці квіти <clears throat> прошлогодні.
Так, це мій прадід був, помните, да? Дивіться, вся гора білюща в акації. Да, синочок? Хорошо, зайчик. Все, їдемо. А тому кладовище. Там же? Отам.
Да. Це прямо ми напроти кладовища.
Давай. Отам, у землю, да. Давай, зайчик. От умничка. Все, поклали. Давай на бабусю, на прабабусю поставимо, Мирончик. Іди.
Мама, мама, мені котлетку рукою.
Боже, які гарні тюльпани, я її не замітила. Зараз відкриємо. Зараз квіточки поставимо і відкриємо.
Здоровий?
Здоровий, да, там 4 штучки, синок. Да.
Мама, а я думав, це здоровий.
Ти здоровий?
Так.
То вже бабусі розкладають, вже все застелили, лавочки.
Мама, рахувай, ми будемо розпаковувати шок розпаковувати.
А! Розпаковувати давай. І один достанемо, да?
Ні, два, один, два, три, чотири.
4 достанемо?
Так.
Добре. Мирон щось як мене не бачить, йде в одну сторону, в другу. Все вже, все позастилали, поробили. Скоро буде правитися. Христос воскрес!
Кажи мамі, воістину.
Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Молимося за упокоєння душі спочилих раби Божої, Олі, рабів Божої, Ніни, Зинаїди, В'ячеслава, Володимира, Михаїла, Ольги, Степана, Іоанна, Олександра, Тамари, Тетяни, Олександра, Параскеви, Тимофія, Ілля, Параскеви, Миколая, Єлизавети, Олександра, Михаїла, Марії, Василя, і же проститься всякому прирішенні, вільному же і невільному.
Не
Щоб ви розуміли, Дімон 2. 2 і скільки, Діма?
Дімон.
Зріст який?
Дімон.
Каже Дімон.
О, от і все, давай 5, давай 5.
В общем, хлопці зараз десь 2,50 У висоту.
Все. Все, нормально.
І так, бусі, ми все. Ми відбули. Зараз. Ого, у мене так близько рука. Зараз забираємо ще бабусів, вони центральним входом виходять. Забираємо і їдемо додому. Обідаємо, переодягаємо, що навпаки. І їдемо в Саврань, відвозимо бабусю Ніну. І що, Мирон, куди ми ще хочемо? На сирні палички, я пообіцяла Миросику. І на сирні палички. І все. Га.
Почему там сирні палички?
То що бусі трошки зголодніли, булочку вже їмо. Мирон, що там в тебе, булочка?
Да, мам.
А це ми заїхали вже на поля. Да? Фермер. Трошки дивиться переліт. А дівчата вже потрошки накривають, накривають. Це ми по типу Миросику пообіцяли на ті сирні палички. Ми зараз пообідаємо, то ми вже будемо наїджені. А так сьогодні ж, бусі, День матері у нас святкується в Україні. Всіх матусь причетних вітаю з цим днем, щоб наші дітки, і маленькі, і в кого вже великі дітки, були здорові, щасливі і жили під мирним українським небом. Все, друзі, ми в Саврані, сирні палички відпадають, бо Мирончик заснув. Бабусю Ніночку вже привезли, зараз кругом раз, два і на Байбузівку. І будемо вже відпочивати. А завтра Мироник в садочок. І будемо готуватися до свята матусі, будемо вчити віршики, які він не дуже хоче вчити, але будемо старатися. Все, з багажника все забрали, бусі. Ну я ж мама, я ж хороша мама, я зараз поїду і все ж таки. Пока-пока, тьотенька. Все ж таки купимо сирні палички, бо якщо він прокинеться і скаже: «Мама, а сирні палички?» А я скажу: «О, ти заснув». Так що ми зараз поїдемо, бабуся, і ми купимо сирні палички, да? Бусі. І я тако почала вам казати, що з Днем матері, з Днем матері, і почала вітати ваших дітей, наче як сьогодні 1 червня, матусь. Вас зі святом, щоб були терплячі, сильні і для своїх діток найкращі у світі. Все, а для вас найкраща я, а ви для мене, моя аудиторія, вас все більше і більше, я дуже рада, мама. Ну, що ти робиш? Достаєш салфетки. Все, Бусь. Цілую, люблю, ваша Зава, дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь. Десь тако на тому тижні та й ми з'явимось. Все. Муа.